Далі продовжимо говорити про підтримку українців. У грудні стартує програма У З три тисячі від Укрзалізниці. Вона дозволить українцям безкоштовно подорожувати поїздами на відстань до трьох тисяч кілометрів у непіковий час. Насамперед проєкт запрацює на маршрутах прифронтових регіонів. У застосунку компанії кожен зможе оформити до чотирьох безкоштовних квитків на себе та окремо до чотирьох на кожну дитину в межах загального ліміту кілометрів. Потяги з цією опцією будуть спеціально позначені в додатку.
Олександр Перцовський, голова правління акціонерного товариства «Укрзалізниці», долучається до нашого ефіру. Олександре, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю всіх вас, вітаю глядачів і наших пасажирів. Давайте кілька слів про програму, яку, про яку довго говорили, довго очікували.
М? М?
Перше, зараз такий активний бюджетний період, тому хочу сказати дуже важливо, що уряд разом з залізницею відпрацювали цю програму і структурували так, що жодних додаткових бюджетних витрат на неї не передбачено. В рішенні уряду сьогодні вказані компенсатори, які дозволять Укрзалізниці профінансувати цю програму. Це динамічне ціноутворення в преміум сегменті, певні інші кроки. Просто відразу хотів це зазначити, що це не за рахунок бюджетних грошей. Щодо механіки, справді в грудні фокус цієї програми саме на регіони і на родини, які потребують найбільшої підтримки. Це Сумщина, Харківщина. До речі, з Харківщини також сьогодні стартують рейси, які обслуговують Донеччину. Це Запоріжжя, це Херсон, це Чернігівщина. Маршрути всі на нашому сайті наявні, їх можна буде легко відфільтрувати в нашому застосунку. Програма є соціальною, тому сюди, звичайно, не включений преміум-сегмент, тому вона фокусується на квитках плацкарту, є певна кількість квитків в дитячих вагонах, купейних, вагони Інтерсіті другого класу. Тобто це справді для тих, кому є така потреба. Стартують продажі від завтра, третього грудня о десятій. Буде можливість вже ці е, новинки побачити. Для цього дуже важливо оновити застосунок Укрзалізниці. А перші рейси за цією програмою, вони вже поїдуть від п'ятого грудня, тому що да, даємо трошки часу людям, власне, взяти ці квитки. Е, відкриються продажі відразу на двадцять днів. Програма, повторюся, соціальна, тому саме тим, кому критично важливо зекономити, проїхати за ці кілометри, запрошуємо обрати відразу ту дату, яка підходить, взяти ці квитки, бо вони розійдуться досить швидко, і далі буде можливість їхати е, традиційно за гроші. Тому е, далі десь після піку е, святкового, після Різдва, після Нового року, з е, середини січня, Там, де традиційно падає пасажирський поток, будемо додавати більше квитків за кілометри, щоб максимально заповнити наші поїзди, відповідно, щоб люди мали можливість обрати, не їхати в пікові дати, в пікові дні, в пікові місяці, а поїхати за кілометри. І це в такий спосіб розвантажить наш пік, дасть можливість більшій кількості людей, пасажирів скористатися залізницею. Відповідно, державний ресурс, який йде на фінансування залізниці, буде використаний е, якомога ефективніше.
Пане Олександре, а як буде організована допомога людям, які не зможуть оформити квитки самостійно?
Ми вже сьогодні е, говоримо про партнерство з багатьма організаціями, які, скажімо, опікуються лю- людьми похилого віку, щоб вони допомогли їм. Так само можна звернутися до наших чергових по вокзалів чи янголів вокзалів, які допоможуть, покажуть, як, як можна скористатися, е, тому що фокус і оформлення цих квитків відбувається саме онлайн через наш офіційний застосунок. Потрібно валідуватися для того, щоб е, мати облік цих кілометрів і щоб, ну, не було жодних зловживань, все це було адресно. А якщо додати дитину, то це дитина, яка в дії, в вашій дії є свідоцтво народження, але наші всі співробітники вокзалів проінструктовані, вони радо прийдуть на допомогу і покажуть, розкажуть, допоможуть на нашим пасажирам.
Дякуємо. Олександр ПЕРЦОВСЬКИЙ, голова правління Укрзалізниці, був з нами на прямому відеозв'язку. Говорили про програму У З три тисячі, яка стартує від завтра о десятій нуль нуль. Обов'язково оновіть свій додаток, якщо у вас є план придбати квитки за цією програмою, і вперед. Вдалої поїздки.